Значить, нічого такого.
Пішли, так сказати, знайомитися.
І вийде у нас в зоні всі в один ярус.
Завтра у них виробниче навчання, вони сюди приходять так само і займаються. А у мене буде теорія.
Практику тут, бачите, у кожного є робоче місце, вони збирають певні схеми, перевіряють, правильно зібрано, неправильно зібрано, скручено як.
Скільки ж вам треба можливості для того, щоб оцей унітаз поміняти? Оце ж є гідність людська, розумієте?
Це замовник, фактично, його обладнання. Двохспальні, полуторки, дитячі.
Мы выпекаем хлеб на зону и дает нас возможность выпекать хлеб на следственный изолятор.
Плюс у мене поступлення якісь, ну все я записую.
Плюс відомча газета наша, де всі моменти по життєдіяльності установ.
А кримінальний кодекс де?
Голос України. Є.
Все,
А хто от молодець. Я бачила.